Вітаю, друзі! Ес Бе У затримали адвоката і керівника партії «Удар» на Одещині. Йдеться про Олександра Суханова, який обіцяв провести через Ка Ем Де А всі необхідні рішення для виділення в оренду землі на набережній Дніпра в парку Наталка за один мільйон доларів. Суханова спіймали на гарячому при отриманні першого траншу, немаленького, дев'ятсот тисяч доларів. Дивіться, друзі, в Києві повний жах. Комуналка р-, просто вся сипеться, дороги сипляться. А удар, ударовець, тобто представник партії міського голови Віталія Кличка, бере хабар. Заяви з цього приводу ні партія «Удар», ні Ка Ем Де А не зробила. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми обов'язково разом зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.